Дітки, напередодні Дня Святого Миколая, ви знаєте, що Святий Миколай має багато-багато помічників. От сьогодні ми його помічники. І прийшли до вас із подарунками. У рамках проекту «Бачити серцем» наші помічники із величезною командою учнів і батьків початкової школи четвертих класів зробили, виготовили для вас чудові книжечки. Але це не звичні книжечки. Вони такі теплі, вони такі розумні, вони такі грайливі, і вони виконані з любов'ю.
Ми робили ці книжки упродовж місяця на уроці дизайну та вдома, та на образотворчому мистецтві. Мені було дуже приємно їх робити. Я люблю дуже сильно робити іншим людям подарунки, щоб їм було також приємно. Я зі своїми однокласниками зробили для вас у подарунок тактильну книжечку «Овочі і фрукти». Сподіваємося, що наш подарунок вам сподобається і ви залюбки будете нею користуватися.
Я зробила веселу лічбу, щоб ви могли о, о, гра, рахувати, і тут я, тут все відривається, воно, його можна, воно таке м'яке.
І тепле, да?
Так.
Разом із родиною учнів четвертого В класу, разом з Маріною, мамою, ми зробили такі чудові книжечки, і де діти можуть вчитися рахувати і, звичайно, їх відчувати на дотик.
Щоб вони були корисними і щоб діткам було приємно ними користуватися.
Четвертий А клас робили всі з любов'ю, з душею. Тема нашої роботи – Всесвіт.
В цій книжці можна дізнатися про колообіг води, планети, материки, океани.
Ми робили на уроках образотворчого мистецтва та дизайну і технологій. Батьки допомагали пришивати, діти вирізали, майстрували це все. А батьки вже разом зробили всю книгу разом, як домашнє завдання.
Як домашнє завдання.
Четвертий Д.
Книжечка від четвертого Д класу.
Тут геометричні фігурки, вони вкладені ось такі кишеньки, і ви можете їх, вони, боже, не знаю, як його відкрити, щоб воно не падало.
Кишеньки.
І вони ось так будуть кріпитися на, ви можете на листочки їх кріпити, і ось таким чином вивчати геометричні фігурки.
Також подаруночок від Святого Миколая.
Мені подобається.
Бачити серцем справді дуже-дуже важливо, особливо зараз, в такий важкий період для нас. І учні середньої ланочки також хочуть вам передати малесенькі такі подаруночки у вигляді сердечка.
Для кожного. Різні сердечка, які пошили наші дітки. Да, це вже вам до себе, під подушечку.
Ну і що, мої хороші?
Діти, спочатку хочу звернутися до вас, наші гості. Я подивилася на ваші роботи, вони такі яскраві і, мені здається, хочу їх попробувати, вони дуже ніжні. Мені здається, такі у вас серця, ви такі теплі, такі е, е, хочете творити добро. Ми дякуємо вам за це. Дякуємо! І е, якщо у нас ростуть такі дітки, значить у нас прекрасне майбутнє. Ще раз дякую. А дорослим хочу сказати, що надзвичайно раді вас бачити. Дуже дякуємо вам за те, що ви спонукали діток зробити таку красу. Але хочу сказати, що це не тільки краса, це справді допомога, і нашим діткам буде дуже цікаво працювати з цими книжечками, і, а нам проводити корекційно-розвиткову роботу. Це надзвичайно цікаві книжки. Це від нас вам подяка. Ми не знали, як сказати, ми сказали, що ви всі учасники освітнього процесу ліцею номер три міста Житомира.
Правильно, правильно.
Ми вам дуже дякуємо.
Дякую. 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 Це вам, дорослі діти, батьки, це ваше.